Так, мені треба вас в якийсь момент налякати, щоб ви нарешті взялися за розум і своє життя почали змінювати. Але давайте поглянемо на картину отак от зверху все ж таки, да, і побачимо, що на стику завжди так тільки. Але коли ми перейдемо цей період, да, от ви запитали, на який це період, да, ну, насправді це на період декілька років. Але насправді, от якщо ми кажемо про еру Водолія, вона на 2000 років. Але от перші 20 років із цих 2000, вони такі, знаєте, найхиткіші. Тобто зараз ми знаходимося в цьому 20-річному періоді. Він почався з 2020 року. До 2040-го нас чекає ось цей період переходу. Але в 26-му оце якби злам, отакий остаточний. Тобто все от з 20-го за 6 років почало воно змінюватися, і в 6-му вже все, майже все відвалюється абсолютно. І до 40-го ми вийдемо, і вже в 40-му ви відчуєте, що все чікі-піки. Але для цього треба розвиватись. І тому вам світ нам просто каже таким чином, просто вже візьми себе в руки, змінюйся або вмри, нам каже світ. Ти або будеш змінюватися, або люди почнуть духовно розвиватись, чути себе, передадуть всі розумові процеси роботам, а самі почнуть духовно розвиватись, змінять свої економічні процеси на лад собі і або вмруть всі нахер. Але змінюйся не через те, що тебе хтось буде вести, як раніше, за ручку, а змінюйся сам завдяки своєму внутрішньому світу.